Так, перед цим відео був ролик про вимкнення внезапно електричної енергії за підарстана. І я записав про це відео. Тепер продовження. Значить, зняв я цю пластину, вона ще була гаряча. При переносі тримався за бокові частини. За ось цю. Тобто всі, хто хоче робити подібне, щоб швидше остило, є края в Bambu Lab A1. Ось край, ось цей і ось цей. Торкатись цієї частини. Все інше буде більш гаряче. Ну, як правило, беру одною рукою і переношу. Переніс. От моя любима подставочка, і на ній швидко остило. Правда, це залежить від температури в приміщенні. На це треба звертати увагу. Плюс, чи провітрюється ще приміщення. Значить, далі, на що треба звернути увагу? Значить, при вимиканні електричної енергії починає все охолоджуватись і відстає, от в даному випадку, три планки у мене по кольорам. Видно навіть на телефоні більш світліша частина і більш темна частина. Тепер дивіться, перша планка ближайша до мене. Кольору білого майже нема. Друга планка. Чуєте тріск? По мірі охолодження пластини площа білого кольору збільшується, інша третя. Бачите? Тобто це називається то, що йде по контуру усіх трьох моделей, кайма. В OrcaSlicer її я виставив і друкував. Получається, проміжуток по часу був, мені важко сказати, може, хвилин 10. І повністю ці моделі не відстали, і я натиснув "Продовжити друк". Тобто, як можна зробити, щоб моделі не відставали від столу, бо багато хто жалується. Перший стол цей, інакше кажучи, пластина робоча повинна бути чиста. Далі, температура столу. Це теж величина дуже залежить, і це нужно звертати увагу свою на розміри моделі, яку ви виготовляєте. Чим більше розмір, тим більше температуру поставити треба. Також Залежить від температури в приміщенні. Именно конкретної величини нема, щоб зразу можна так було сказати, тому що в моєму випадку в приміщенні я навіть не знаю скільки. Може, градусів 15. І самі бачите, що в итоге виходить. І по мірі цього відстає, як я вже казав. Далі, крім температури, як я казав, кайма є. Вона теж допомагає, але це залежить від того, яка у вас модель. Тобто габаритний розмір і площа соприкосновення з поверхнею. Тому именно конкретно я не можу сказати. Під ці моделі, то що є, це стандартна кайма. Да, вона допомогла мені навіть виготовити. Так, зараз скажу. Ось цю останню пластину. Вона була готова приблизно на 30%. Надо буде зняти її і подивитися хорошо. Ось такі моменти цікаві. Звісно, хто буде працювати в цій сфері 3D-друку, возні дуже багато, тому треба багато яких факторів учитувати і старатись рухатись в нужному напрямку. Можливо, запишу окремо ролик про цю балку, що з нею вийшло, коли вона додрукувалася.